Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Любі наші телеглядачі, з вами я, пастор Олександр Рудинець, і програма «Відкрита Біблія». Вітаю вас усіх з прийдешніми святами Різдва Христового. Вітаю вас із Новим роком, в який ми вступили. І бажаю вам, щоб ви були благословенні в цьому році, щоб в ваших домівках змінилося докорінно все, що було недобре, що було зле, щоб воно більше ніколи, ніколи не приходило у ваш дім. Хай благословить вас Господь і хай принесе у ваші доми тільки здоров'я, тільки успіх, тільки радість, тільки щастя, тільки веселощі, щоб у вас було хліб і до хліба, щоб у вас був мир, щоб ви не сварились, щоб не розлучались чоловіки з жінками, щоб не було конфліктів батьків і дітей, щоб мир Божий панував на вас, щоб ви мали все із подостатком. І хай Господь живе в вашому серці, а це так важливо, щоб ви не надіялись тільки на себе, але на Господа Бога. Адже Він, Він той, хто забезпечує і дає це все. Ми в ефірі вже давно, і ця програма називається «Відкрита Біблія». І якщо ви вперше натрапили на цей сигнал, то я хочу вам сказати, що ми завжди відкриваємо Слово Боже і шукаємо там коментарі до всіх ситуацій нашого життя. А оскільки надходить це чудове свято, то я й прочитаю із Євангелиста Матвія, який розпочинає Новий Завіт, перший автор. І в першому ж розділі з вісімнадцятого вірша написано так. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлись вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, і ти ж дасиш йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Отож сталося це так. Чоловік вподобав собі дівчину, вирішив з нею одружитись, вона була заручена, і тут виявляється, що вона вагітна.
Колись у нас в Україні таких дівчат називали покритками. Це була ганьба, і її просто всі насміхались з нею. Є багато класичної української літератури про долю таких дівчат. І він був благородним, цей Йосип, вирішив не висміювати її, не ставити на кпини перед суспільством. Вирішив таємно відпустити тихенько, щоб не було того, тої знеслави. Ви знаєте, закономірне явище для е, людей чистої моралі. Е, сьогодні це якось стало банальністю, ніхто не звертає на це уваги, але тоді це було важливо. І ось з'являється ангел і каже Йосипу: не роби цього, Йосипе, тут є щось особливе. Це особлива вагітність, це особлива дівчина, це особлива дитина. І він каже, вона зачала, вона лишилась дівчиною. І це єдине чудо в історії людей. Більше такого ніколи не було і ніколи не буде. Коли дівчина, яка не знала чоловіка, завагітніла від самого Господа, від Духа Святого, зачалось в неї дитятко. Це єдине чудо, якого не було досі, до того часу і не буде ніколи. Коли дівчина, яка не знала чоловіка, стала вагітною. І вона зачала саме від самого Господа, від Духа Святого. І тому дитятко, яке народилось в неї, було Боголюдиною. І ангел сказав, назвеш його Ісусом. Він сказав йому ім'я. І саме головне, він сказав конкретно його покликання, його місію. Він спасе людей своїх від гріхів їх. Це був Спаситель світу. Це був Спаситель людей всього світу, які впали в свій гріх. Ви знаєте, в Ісуса Христа була своя місія, було своє доручення, було своє покликання від Його батька. Батько послав його зробити щось тут, на цій землі. Саме для цього він народився таким чудовим чином. Це не була випадковість. Він не прийшов на цю землю із цікавості, щоб походити, пожити тут у людській шкірі, побачити, що відчувають люди, як їм живеться, як їм болить, чи як їм солодко, чи гірко. Це не був експеримент. Це не було щось таке, що ми вважаємо, ну так сталося. Прийшов час, так сталося. Ні, це була Божа ціль. Це була ціль Батька Небесного. Батька, який створив для себе своїх дітей, людей Адама і Єву, які потім відхилилися, втратили це батьківство і пішли за іншим, за сатаною, і стали гріховними. Втратили свій, свій рай, своє, свій статус дітей Божих. І ось цих людей Бог продовжував любити. І через багато тисяч років Він таки посилає свого сина, щоб завернути тих дітей назад до себе, повернути їх до себе. Тому в Ісуса Христа була конкретна ціль, було конкретне доручення і конкретне завдання. І коли Він молиться в Гефсиманському саду, Він каже: тих дітей, яких ти дав мені, Я віддаю тепер тобі. Так як ти послав мене на цей світ, я так посилаю їх. Він виконав все, коли жив тут. І Матвій в цьому Євангелії описує всі розділи, як жив Ісус, як Він готував фундамент для цього спасіння людей, як Він готував людей, як Він говорив людям про це і допомагав людям, і зрештою звершив це на Голгофському хресті. Він вмер і Він воскрес за гріхи кожної людини. За твої гріхи, любий глядачу, який дивишся цю проповідь, за мої також, за гріхи кожної людини вмер Ісус замість нас з тобою. А потім воскрес і цим дав нам надію, що ми можемо заплатити за наші гріхи Його ціною, Його крові. І той, хто скористався тим сьогодні, той є тепер дитиною Божою. Ми тепер діти Божі. Він спас нас. Чи спас він тебе, чи ні, я не знаю. Але якщо ні, то тобі рекомендую дивитись ці програми і відвідувати церкву Царство Боже, де ти почуєш проповіді про спасіння і де тебе покличе сам Дух Святий, щоб ти покаявся в своїх гріхах, визнав Ісуса Христа своїм Господом і став прощеним грішником, і став святим чоловіком. Це доступно сьогодні кожному. Для цього прийшов Ісус. Він прийшов, щоб спасти своїх від гріхів їх. Свій ти чи ні йому? Спас він тебе від гріхів чи ні? Як ти думаєш, часто в людини сьогодні питають, ну, ти спасенна людина, що буде там? А як зароблю? І ніхто не вірить, що він заробить. І ніхто не заробить собі спасіння. Христос прийшов і дав це нам по благодаті в подарунок. Але подарунок треба прийняти. На жаль, люди не приймають цей подарунок. Ціль нашого е, надсилання цих телепрограм і радіопрограм, щоб люди почули це. Всі дивляться, всі слухають, не всі чують, не всі приймають. Чомусь не приймають. Я не раз думав, чому не приймають. Не приймають тому, що шкода прощатись з якимсь маленьким грішком. Не приймають тому, що для багатьох людей ці стандарти віруючого чоловіка зависокі. Він думає, що він їх не витримає. Але це неправда. Наша церква прекрасна церква двадцять першого століття, де люди живуть гармонійним, повноцінним життям. Вони спасенні, прощені. Ми обходимось без алкоголю, без брехні, без якихось е, е, лихослів'я чи ще чогось. Але ми те компенсуємо великими радощами і насолодою, яка є від спілкування один з одним, від повноти й гармонії нашого життя. Молоді люди, наші дітки, сім'ї, чоловіки, жінки – це прекрасні люди, які прийняли Ісуса. В них тепер забезпечене майбутнє, в них тепер спокійне і благословенне теперішнє, сьогоднішнє. Отож Ісус сказав, ти послав мене з ціллю, я її виконую. І Він її виконав. І потім каже, коли прощається зі своїми учнями, коли Він возносився в хвилину Вознесіння, ми святкуємо таке свято Вознесіння перед Трійцею. І Він каже своїм учням, Я маю силу і владу. І тепер ідіть ви і навчіть, зробіть учнями інших людей. Хрестіть їх по вірі, свідомо, і навчіть їх жити так, як я повелів. Ви знаєте, так конкретно, як Ісусу доручено було тут зробити його батьком, і Він це зробив. Так скрупульозно і точно. Не якось так розмито і абстрактно, а конкретно, не віртуально, а конкретно Він пішов на хрест і знущались, і кров лилася з нього. Так само конкретно Він каже кожному його послідовнику. Я послідовник Ісуса, я його учень. Він каже мені, іди і зроби інших учнями. Я вам проповідую для того, щоб ви почули це і стали учнями Ісуса Христа. Який то ти учень Ісуса, скажи мені, любий? Який ти учень? Двіючник. Сьогодні учні – це аудиторія і вчитель, який відчитав свої уроки і пішов. Але учень Ісуса – це трошки інше, це послідовник. Ісус каже, відкинь себе, візьми свій хрест і слідуй за мною. Ті, хто стали йти за Ісусом щодня, шукати Його, жертвувати Йому, служити Йому, цікавитись Ним. Колись, коли учні йшли за вчителем, вони кидали все і крок у крок ходили і чекали, що він зронить з уст ще яку премудрість, щоб почути. Таких учнів сьогодні кличе Ісус, щоб такі учні піднялись. І така церква була міцна тоді, що ніякі арени, ніякі знущання і катакомби, і гоніння не могли задушити їхню віру. Вона росла в геометричній прогресії. Сьогодні ми маємо все, сьогодні ми не, ми не маємо ніяких проблем. Але, але чи є у нас учнівство? Сьогодні люди люблять, щоб їм було комфортно, тепло, але не хочуть оцих викликів, які сказав Ісус, брати до себе. Але Ісус дав велике доручення, яке я прочитав вам, процитував сьогодні. Ідіть і зробіть учнями всі народи, і навчіть їх жити так, як я повелів. Любий, я виконую його е, доручення сьогодні. Кажу тобі про те, що ти маєш стати учнем Ісуса Христа. Цей різдвяний час нарождається Ісус і для тебе, і Він дає тобі виклик. І тоді, коли Він возносився, Він сказав тим, хто йшли за Ним: ідіть і виконайте моє доручення. Так як я виконав волю мого Отця і спас людей від гріхів їх, в цілому всіх, так тепер сьогодні ви йдіть і принесіть це спасіння в кожну душу, в кожну долю. Тому ти маєш піти і принести це спасіння іншим людям. Ти маєш перше прийняти сам для того, щоб мати те, що передати іншим. Таким чином передається, і воно називається Євангеліє, блага звістка про спасіння від Ісуса Христа. Наша ціль – євангелізація нашого краю.
наш, нашого українського народу і всіх народів, які живуть у нас тут. Ми хочемо донести Ісуса до кожного, щоб люди повернулися від цього егоїстичного життя і служіння е, тільки своєму животу, тільки служіння собі, і стали служити Господу Ісусу, і принесли спасіння для інших людей, і самі отримали Його. Я помолюсь з тобою просто зараз, і хай Дух Святий війде до тебе в ці прекрасні напередодні Різдва часи, щоб після цього Різдва ти став учнем Ісуса, і щоб це учнівство пішло через тебе до інших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа я молюсь зараз за цього глядача і глядачку, хто дивиться цю програму. І наша спільна молитва згоди, як ти сказав, Ісусе, де двоє будуть молитись за щось отримають. Я молюсь зараз за її долю, за його долю. Молюсь, Господи, щоб Ти ввійшов туди. Хай зміниться життя цієї людини. Твоє повеління, воно було і для неї, і для нього. Іти і нести Євангеліє іншим, самому стати учнем Твоїм. Наскільки ця людина твій учень, вона знає краще. І ти знаєш, Господи. Але я молюсь в ім'я Ісуса Христа, щоб розбудив Дух Святий зараз ревність про Господа в кожній людині, в кожному глядачеві, щоб не були вони байдужим, щоб не були вони номінальними християнами, щоб не виконували тільки забобони, ритуали чи ще щось, а щоб шукали учнівства, адже учень – це посвячений послідовник. Хай стане ця глядачка, цей глядач посвяченим послідовником Ісуса Христа, учнем Ісуса Христа. Хай принесе це спасіння для інших, адже буде так сумно потім, після смерті, бути в пеклі і страждати все життя і ніякого виходу. Але сьогодні можна змінити це. Господи, хай зміниться їхня доля. Вже сьогодні хай вони стануть Твоїми дітьми, хай вона стане Твоєю дитиною, хай він стане Твоїм сином, Господи. В ім'я Ісуса я молюсь, Дух Святий, щоб Ти розворушив спляче серце, щоб Ти вигоїв бо... збояне, згоєне серце, там, де біль. Ти прийди туди і вилікуй, Господи. Ти зціли від хвороб. І я зараз бачу зцілення, Бог вам дає. Бог дає вам зцілення. І ви маєте з вірою прийняти, вхопитись зараз за нього і сказати, це моє зцілення, ти мені його дав. Прийми своє зцілення просто зараз. Бог почув тебе. Ти торкнувся молитвою Божого серця. Ти торкнулась його серця. Він дає тобі зцілення. Прийми його, вір і будь здорова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.